Пане Тарас питає: доброго вечора. Якщо перепад від дороги до будинку 0,5-0,7 метра на 15 метрів від дороги до будинку, сусід збоку підсипав землю, да, западліс ваш сусід, до рівня відстань від будинку сусіда до мого 6 метрів. Чи треба мені підсипати теж? Пане Тарас, я так боюся, що може виникнути така ситуація, що треба буде підсипати. Це пов'язано з водовідведенням. Я взагалі, чесно кажучи, я не розумію такого підходу, вважаю це великим западлом, коли люди купують ділянку і, не порадившись з сусідами, починають її підсипати, щоб бути вище. Таким чином ми отримуємо проблеми, якщо ваша ділянка буде нижче, ніж у ваших сусідів. Ми з таким стикаємося у наших замовників, і навіть коли іноді достатньо вирішити це, ну, оцей перепад по висотам, наприклад, підпірною стінкою, водовідведенням там і так далі, із-за того, що сусід зліва, сусід справа підсипався, вам доведеться теж підсипати. Просто доведеться. Інакше буде виникати така ситуація, що до вас буде стікати вода в нижню точку, у вас ґрунт буде перезволожений, рослини нормально не ростуть, хворіють, скрізь мох, і це дуже неприємно. Тому остаточне рішення можна прийняти, оцінивши ситуацію, наскільки це потрібно. Був у мене один об'єкт, де питання було вирішено за рахунок часткової підсипки. Такий підхід теж може бути. Ну, наприклад, давайте поміркуємо. От як була ситуація, це було на перехресті. Значить, дуже великий перепад, сусід справа підсипався, сусід зліва, що йому робити? І виходить так, що дорога має ухил от сюди, здається, куди? Це в горизонті чи туди кудись воно йшло, не пам'ятаю, щось таке було. От. І виходить так, що отут йшла вздовж дороги канава, і канава – це міський водовідвід, поверхностний водовідвід. І от, ну, сусіди, котрі цього не розуміють, вони беруть ці канави, засипають. А канава, вона потрібна для того, щоб вода з дорожнього полотна потрапляла в канаву і далі йшла по рельєфу там, кудись туди далі. От, або в яр кудись, або в полі, або ще кудись, ну, кудись туди далі. І от вони, коли це засипають, отут засипали, тут засипали, <clears throat> В результаті потім всі тонуть, їздять, отут розбивають, розмивають дорогу і так далі, ругаються і не розуміють, що самі це і наробили. І ось виходить, коли вони тут підсипають, що робити оцій людині? Розумієте? Якщо ділянка маленька, звісно, він візьме підсипить. А якщо вона велика, ну, в такому випадку ми можемо розглянути, наприклад, заїзд з іншої дороги, да, і зробити підпірну стінку ось таким чином. Там. Або зробити терасування якесь там, дві підпірні стінки, да, наприклад, аби грати. А тут от ми збудуємо будинок, а тут ми зробимо заїзд там, і так далі. Але підсипати всю ділянку ми не будемо. От, і обігруючи от рельєф, створюючи цей рельєф, або створюючи штучні холми на ландшафті, ми таким чином можемо це обігрувати. Цей ґрунт ми можемо взяти, коли, наприклад, копаємо котлован, робимо фундамент, там обносимо паркан і так далі. Частково засипається цей ґрунт. Якщо є така можливість і якщо є така потреба. Але головне завдання – це піднятися вище для того, щоб вода з дороги не потрапляла на вашу ділянку, а по дорозі йшла туди далі нижче. От і все. Зрозуміло? Тому, коли хтось з сусідів почав підсипати, зазвичай це, от, знаєте, як доміно. Все один за одним, один за одним і пішли. У нас був такий от один з об'єктів, коли вулиця. Так, вибачте, мені треба перемкнутися. От вулиця. Сусід тут підсипався, у нього пандус заїзд. Сусід зліва, у нього був майже рівний заїзд. А оця от ділянка нашого клієнта, оця ділянка, вона була нижче дороги десь на сантиметрів 30. І ухил був от сюди. І виходить, коли лупанув оцей тропічний сильний дощ, дуже великий поток води з дороги вище, все прийшло ось сюди. Ну, а закон подлості Мерфі, він як працює? Це відбулося, коли ми викопали котлован. <laughs> Зробили ще нижче. От, в результаті все це затопило, але ми швидко зреагували. Юра замовив екскаватор, ми викопали глибоку яму, прокопали траншею, і вся вода з котловану пішла сюди. І, в принципі, там такий глинистий ґрунт був, він не встиг насичитися вологою. Буквально там декілька сантиметрів промокло і все. Тобто тільки завдяки тому, що Юра швидко зреагував і відвів воду. Таким от чином. То вода тут стояла довго, таке болотце воно там було, але потім тут зробили вже септик і дренажне поле. Тобто, в принципі, воно було не дарма. Зараз там вже у нас все красиво, вже парканчик стоїть. Так.